Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні неймовірний майстер-клас по виготовленню пишного чудового віночка для фотосесії з іранського фоамірану. Віночка ми будемо робити з піонів. Я буду показувати на прикладі червоного кольору. Можна, не можна, а треба на цей віночок буде і білого кольору піончики. Якщо ви зробите тільки з одного червоного, я думаю, віночок теж буде неймовірний. Тим часом ми побачили розмір і кількість заготовок. Тобто всі піончики у нас виконані з одного розміру заготовочок. Тільки на один піончик у нас буде йти десь приблизно чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять пелюсточок. Тільки що ми їх будемо трішечки по-різному вирізати. Наприклад, три перших ми будемо вирізати глибшими такими вирізами, три-чотири пелюсточки вже тільки один раз можемо так пелюсточку розділити навпіл, можемо не розділяти. Тобто, щоб, що хочу показати в даному випадку, те, що кожну пелюсточку ми вирізаємо індивідуально. І тоді наш піончик виходить досить гарний. Далі ми беремо будь-який круглий предмет, у мене в даному випадку лампочка, праска стоїть на двієчку, поролонова губка і починаємо пробулювати наші пелюсточки. Розігріваємо на прасочці, ложимо на поролонову губку і добре прожимаємо круглим предметом. Ось, він може бути трішки менший, більший, головне, щоб наша пелюсточка була ось така кругленька і що ми так доволі добре її прижимали, щоб край став тонший. Далі, друзі, беремо тичиночки, у мене тайські, проволочка, у мене мідна, можна взяти любу. Товщина проволочки нуль цілих шість десятих у мене міліметра, можна нуль цілих сім десятих взяти. Ось, ви бачите тичиночки. Тичиночки можна замовити, перейшовши по силочці знизу, знизу в описі під відео, і придбати, відповідно, собі тичинки і матеріали. І зробити чудовий віночок для фотосесії або для якоїсь е, значить, події важливої в вашому житті. Далі ми беремо, прикріпили тичинки, ви бачили, я показувала як, і починаємо збирати наш піончик. Першою пелюсточкою обгинаємо і обкручуємо наші тичиночки. Тичинки приблизно можна положити на рівні пелюстки, для того, щоб їх зверху було видно. Досить симпатично дивиться віночок, от щоб піончики саме були з тичинками. Тоді е, піон сам е, робиться такий мені більш м, ніжний, не такий у віночку. Сам піончик дивиться набагато гарніше, повітряний, такий легкий. Ось, і по кругу ви бачите, досить просто. Ми просто знизу наносимо крапельку клею і по кругу, рухаючись зліва направо, приклеюємо наші пелюсточки. Ось таким чином. Крапелька клею і пелюсточка. Все просто. Зборочка дуже простенька. Значить, на рахунок, на рахунок того, що піончики мають бути у вас всі різного розміру, тоді віночок дивиться гарніше. Тобто деякі піончики ви робите просто буквально там сім-вісім пелюсточок, деякі десять-дванадцять, деякі п'ятнадцять-вісімнадцять і так далі, щоб були різні розміри ваших піонів. Тоді, відповідно, віночок буде дивитися, на мій погляд, гарніше. Ось. Можна додати ще у цей вінок якісь дрібні квіти. Я в даному випадку роблю білий, біло-червоний, тому що у мене було таке замовлення. Але якщо, наприклад, кольори фоамірана можна брати на ваш вибір, абсолютно любі. Можна з одних білих зробити, біле з рожевим, червоне чи червоне із чорним кольором. Тобто, хто на що, хто що любить, кому що подобається більше. І так, ви бачите, що тим часом я вирізала підклейку, на цьому не зупиняюсь, тому що в мене досить багато майстер-класів, і вже всі знають, як підклеєчку все просто вирізається, береться квадратик шість з половиною, шість, шість з половиною сантиметрів, складається вчетверо і вирізається підклеєчка. Ми переходимо до формування нашої основки, друзі. На основку я беру дріт товщиною два міліметри, довжиною шістдесят п'ять сантиметрів і буду обкручувати його спочатку тейп-стрічкою. Закривати всі місця. Тут теж все індивідуально на рахунок того, на самої, на рахунок довжини самої основи. Якщо ми робить, робимо на дорослу, основка у нас може бути більша, але що хочу сказати, в даному виді зборки, от коли ми збираємо на проволочку, що дуже добре. Добре те, що якщо ви, наприклад, візьмете, зробите вінок точно от так, як я, шістдесят п'ять сантиметрів, і зробите, трішки загнете там по сім сантиметрів з кожної сторони, ви можете зробити вінок і на більшу, значить, на дорослу людину, і на юну дівчинку, і на маленьку дівчинку, тому що ззаді у нас буде атласна стрічка, і якщо вінок завеликий, відповідно, його можна затягнути більше, якщо він замалий, його можна трішечки розпустити. Все тут досить, досить, досить так продумано.
І далі, друзі, ви бачите, що я обмотую тейп-стрічкою не тільки проволочку, а й вже самі вушка. Ось, повністю все обмотую, беру секундний клей. Кріпити всі квіточки треба все-таки на секундний клей, тому що не можна сказати, що тейп-стрічка добре клеїться, наприклад, на клейовий пістолет. Тому в даному випадку для зборки ми використовуємо, використовуємо саме секундний клей. Капаємо секундний клей і кріпимо почергово бутончики, листочки. На даний віночок у мене пішло сім білих піончиків і сім червоних піончиків і декілька бутонів. Як зробити листочки? Подивіться, якщо не бачили. Відкрийте мої відео всі, і там є листочки на любий смак. Листочки тоновані і масляними фарбами, листочки тоновані пастелю. Я показую, як правильно вирізати листочки зубчиками. Тобто на всі ці, всі ці майстер-класи в мене є в декількох варіантах. Подивіться, які листочки вам подобаються найбільше, якщо хто тільки розпочинає і не знає цієї інформації. І зробіть, будь ласка, листочки. Листочків я багато не додавала, їх в віночок пішло, можливо, штук десять. В основному це були квіти, ось червоні і білі невеличкі піончики. Почергово ми оформляємо, прикріпляємо до основки. Завжди центр віночка, я майже завжди, дивлячись для чого і яка, яке замовлення, але в основному до центру я розширяю свій віночок, тобто більше квітів кріплю в центрі, а по краях вже сходячи, кріплю менше квітів. Тоді у нас виходить, що центр віночка більш пишніший. Ну, якщо ви робите звичайний віночок, ну, як я в цей раз робила. Ось. І формуємо до кінця. До кінця виходимо знову на одну квіточку. Ось, і закріпляємо, закриваємо теж вушко. Ось я показую, що я все закриваю, оплітаю, і в нас виходить, значить, віночок. Обов'язково краєчки та стрічки підклеїти секундним клеєм, щоб при носінні все трималося досить міцно. Ось таким чином ми закінчуємо нашу зборочку. Прикріплюємо ще листочок, все замотуємо, прикріпляємо, ось, вигинаємо пізніше, де надаємо форму голови, і в, в отвори або на самий дріт закріпляємо атласні стрічки, або можна шнурок, дивлячись шнурочок якийсь, дивлячись, як вже ви бачите свою роботу. Ось такий, друзі, був сьогодні майстер-клас. Я надію, що вам сподобалось. Дякую всім за увагу, всім пока-пока, до нових майстер-класів. Пока, друзі!